Війна світоглядів і мрій. Вірш Андрія Любко «Щасного». Читає автор.
Мене це курвить. Що ми маємо, як досвід багатьох століть? І що у собі ми тримаєм? Любов чи скупчення жахіть? Жахливо те, що вбиваєм собі останнє, що людське, і зло зустрічаєм з караваєм, а не любов. Любов таке. Кипить, пульсує кровожадність, світ не змінився ні на грам. Якщо існує десь порядність, її вбиває давній хам. А тут добро взялось за зброю і не здається у полон, стоїть за нас усіх горою. Хай згине зло, як страх і сон. Але ж те зло ніяк не згине, притихне трохи, помовчить, сховається за людські спини, а згодом знову заболить. Люди вмирають, щоби жити, розбурхали бджолиний рій. Іде війна за вигляд ситий, війна світоглядів і мрій.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко «Щасного». Війна світоглядів і мрій. Читав автор Андрій Любко «Щасний». Редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.